Збив пішохода та втік з місця події. У суботу, 14 січня, в селі Тишиця, що на Березнівщині, невідомий наїхав на 16-річного хлопця. Потерпілого медики госпіталізували в лікарню, а правоохоронці згодом розшукали винуватця ДТП. Ним виявився 22-річний місцевий житель.
Поліцейським хлопець та його товариш пояснили, що орієнтовно о 19:30 на вулиці Незалежності у селі Тишиця, коли вони йшли краєм проїзної частини, на неповнолітнього допустив наїзд невідомий зустрічний автомобіль. За даним неповнолітніми описом, поліцейські розпочали пошуки транспортного засобу та автомобіля. Опитавши місцевих та жителів сусідніх населених пунктів, поліцейські оперативно встановили, що до злочину може бути причетний 22-річний місцевий житель на автомобілі «Форд Фокус». Щоправда, легковика за місцем проживання молодика не виявилось. Він пояснив, що залишив авто у родичів. Від огляду на стан сп'яніння він відмовився, втім у нього відібрали біологічні зразки.